I could be the one you talk to when you're feeling down. I could be the one you run to when the moon hits the ground. I can say what I'm feeling, but the words just don't come out. If you ever feel lonely, girl, just know.
Демчук. Ліворуч пас. Кучинський м'яч під лівою ногою і, друзі, моменту з лівої заряджає, з лівої бровки кіпер НПУ. Кебал на місці. Тут який момент виникає. Семенов розіграв на ударній позиції Артем Кучинський. Дали суперники зараз загрозити вкрай небезпечно. Тут ще один момент. Кучинський знову з лівої. Поліщук з лівої пробиває низом, забирає Кебал. Забивав вже в цьому сезоні, так і повторить знову, друзі. Це Євгеній Кебал. Він знову заб'є із власних володінь. Юнайтед. НПУ має 3 залікові пункти на один матч. Менше провела команда Івана Чайки. Зараз момент у Пилипа Кузьменка. Він пробиває. Прослідує Орляк Олександра Семенова. Семенов вирізає на Кучинського. Є перехоплення, є удар з власної половини. Демчук зіткнувся із партнером, суперник підхоплює, шостий номер НПУ виходить на стража. Кучинського пробити не вдалося, щоправда, Артему Кучинському, і, можливо, зараз ще й на контратаку Технарі наткнуться. Орляк іде бровкою правою. Протягом 4 секунд не ввів у гру. Триває вже заключна хвилина перед перервою. Орляк торкається, Кузьменко повертає, є удар від Владислава. Не проникнути чужою штрафною площею. Вдалий підкат від Кучинського. Семенов. Перебирає м'яч. Обігралися на двох Кузьменко з дев'яткою. Пилип прострілює. Пилип Кузьменко. Друзі, опиняється м'яч у воротах. Тех Юнайтед 2-0 рахунок. 23-я хвилина. Команда Івана Чайки забиває вдруге. І станом на цю секунду це автогол від гравця, друзі, Тех Юнайтед Романа Демчука.
Микита Баташов. Праворуч, Стародубець. Пройшов пас Пясецький. Зараз буде момент. І гол. Забиває Тех Юнайтед вперше у цім поєдинку, друзі. 24-та хвилина. 2-1 на табло. М'яча не можуть поділити зараз Кебал та Топал. Забирає м'яча Олексій Топал у голкіпера НПУ Євгенія. Ближній кут воріт Кебала після невеличкого рикошету від одного з універсальних гравців номінальних господарів. Буде ще одна жовта картка по ходу цієї зустрічі. Прямо зараз готується виконати по сигналу. З правої ноги Орляк пробиває м'яч поцілив у Топала. Топал збиває з ніг Орляка. Чергове жовте світло. І вже для технаря Топал за фол проти Орля. Коломоєць. Пробиває Коломоєць. Передача на сьомого номера в боротьбу П'ясецький. Боротьба за ним. П'ясецький. Далі він збиває Пилипа Кузьменка. Починає активно апелювати стосовно цього моменту із фолом П'ясецького, лава запасних номінальних господарів. Рефері заспокоює лаву запасних НПУ. Рефері показує жовту картку для Владислава П'ясецького. По сигналу Голуб зі штрафного низом. У напрямку партнера під сьомим номером команді Івана Чайки зароблено аут. Кузьменко. Кузьменко входить. Пилип Кузьменко! Партнер не забив зараз. Момент був шалений просто. У сьомого номера команди НПУ. Друзі, фол ще й з цього боку. 33-я хвилина. Кузьменко війшов Пилип, віддав сьомий номер, підставляє праву ногу. Орляк. Орляк, Топал переслідує Владислава. Орляк! Орляк! Він змістився. Голуб. Чіпляється Кузьменко, і він продовжить. Кузьменко тримає м'яча в себе. Ось зараз відкидає шостому номеру, і той не залишає шансів для Олександра Поліщука. Забиває номер 6 зі стану НПУ, друзі. І рахунок стає 3-1 на 34-й хвилині. Поліщук забиває голкіпер Тех Юнайтед 3-2, друзі. 35-та хвилина. Тех Юнайтед швидко відповідає після того, як, щоправда, втретє пропустив, але від підопічних Олександра Кульши є відповідь. І різниця на користь НПУ, вона знову тільки мінімальна. 3-2 Олександр Поліщук. Кучинський. Артем віддає ще один поперечний пас. Топал. І йде Топал ближче до володінь. Пас на Демчука. Топал.
Повертає Кучинському і прискорюється за ним суперник. І, друзі, це втрата м'яча на фланзі. Від Артема Кучинського гол забито колективом НПУ. Стане рахунок 4-2 на користь команди Івана Чайки за 3 хвилини до завершення поєдинку.
Саня, спитай прізвище.
Протиснув Кучинського на фланзі. Поліщук. Блок від Орляка, Поліщук. Таке зустрінеться з м'ячем Микита Баташов. Баташов прострілює і забито. Забито третій гол колективом Тех Юнайтед. Роман Демчук відзначається. І 49 секунд чистого часу до фінального свистка. Так, подивився ще на табло, скільки ще грати Пилип Кузьменко із стану НПУ. Зараз він із партнерами, як мінімум, намагатиметься втримати мінімальну перевагу. Але технарі, певно, йтимуть і далі, і далі йтимуть із п'ятим польовим, тому Кузьменко із партнерами також очікуватиме на втрату.